Ось така робота PARKSIDE. Бураємо рімсу, бо у нас бляха могла стати там. Такий у нас PARKSIDE Performance двадцять L B два. восьми амперова батарейка. І ось так він бурає. Ось так, за п'ять минут ми все зачистили, зробили. Півгодинки роботи, три рімси почищені. Все працює, так що безбруслівий мотор, тобто безщітковий двигун, п'ять років гарантії, робота відповідна. Зніму на нього огляд.